Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Перша неділя посту, неділя православ'я. І сьогодні ми чуємо це Євангеліє, таке просте, на перший погляд, таке зрозуміле, нема нічого тут дивного, каже Филип до Натанаїла: ми знайшли того, про кого писали Мойсей, пророки, Ісуса, сина Йосипа, Ісуса із Назарету. І каже Натанаїл, що може бути доброго із Назарету? Назарет – це було маленьке містечко. Навіть так по наших мірках це Підгороднє, знаєш. Що може бути доброго з Підгороднього? А ти прийди і подивися, каже. Прийди і подивися. І коли надходить Натанаїл, Ісус побачив його здалеку і каже: ось справжній ізраїльтянин, в якого немає лукавства. В якому немає лукавства? А як це так? А починаючи, знаєте, від Адама і Єви, от Адам і Єва, в них не було лукавства, бо ще злий їх був не вкусив. Вони ще не були заражені гріхом. Вони були справжні. Чим їх відрізняло від нас сьогоднішніх, знаєте, чим особливо? Чесність, образ і подоба Божа. Єдина ознака ото і гарантія твоєї порядності – це чесність. І вони були чесні, бо їм не було потреби ні ховатися, ні обманювати, ні брехати. А вже коли диявол людину спокусив, все. Бог іде, раєм чути, йде, луна вже по раю, а Адам і Єва чують його наближення і ховаються. Їм стидно. Вони ховаються, бо тому що пропала чесність. І каже, перше ніж я тебе покликав, я бачив тебе під смоковницею. Знаєте, у єврейських книгах от поняття стояти під смоковницею – це якби знаходитися у своєму такому, знаєте, приватному просторі.
Сховався, і ніхто мене не бачить, так? Знаходитися під смоковницею. Тобто заховатися в своєму просторі. І знаєте, і коли людина от сам на сам з собою, вона така, яка є. Їй не треба брехати, бо її ніхто не осудить, їй не треба кривлятися, бо її ніхто не бачить. І часом, коли ви лишалися один на один із собою, ви були справжніми. А Бог любить у вас справжність, а не кривляння. І коли Він каже, перше, ніж я тебе покликав, я бачив тебе під смоковницею. Я бачив тебе в твоєму приватному просторі, і я бачив, про що ти в тому стані думав, чим переймався і що робив. Тобто люди тебе не бачать, і що в той час, коли люди тебе не бачать, що ти робив? Молився. Роздумував вголос: Господи, коли прийде нам той Спаситель? І він, наскільки вже перебирав тих, що поруч, ну, та з цих не може бути. Може, з тих, що далі, та не може бути. І вже дійшов, добрався аж до тих, що майже там десь тих знаменитих при владі, і там, і там, і там якісь пророки ще. І вже всіх перебрав. І тут <laughs> приходить Филип і каже, ми знайшли того, що пророки писали з Назарету. Який Назарет? Я вже тут півсвіта передумав, який Назарет? Що там може бути доброго з Назарету? Розумієте той стан його? І Господь Бог бачив, що в тому стані, коли він був під смоковницею, тобто в межах свого приватного простору, він не думає дурне якесь, а думає про Бога. І знаєте, сьогодні дуже добре нам навіть в часі посту задуматися, от не то, що я роблю в суспільстві, так? Це ми вже знаємо. Ви вже навчилися себе поводити. Ви знаєте етикет, ви знаєте, кому що, як сказати. Ви молодці, ви вже знаєте, як поводитися в суспільстві. Цей тиждень будемо вчитися поводитися сам з собою. Коли я буду під своєю смоковницею, коли я буду на самоті, коли камери не включені, так, чуєш, Василю, так? Камер нема, людей нема, нікого, ти сам.
І цей стан будемо практикувати цей тиждень. Я і Господь Бог. І я на самоті хочу Богові показати на самоті своє відношення до Нього. І ще знаєте, от сьогодні є неділя торжества православ'я, тобто отого особливий спосіб почитання Бога. І ми дуже багато чуємо це слово православний, православний, і ми не до кінця розуміємо значення того слова. Багато людей прославляють Бога, багато. І євреї прославляють Бога, єдиного Бога, що сотворив небо і землю. І мусульмани прославляють Бога, називаючи його Аллахом, і нема Бога, крім Аллаха, і Мухаммед його пророк. І ми, християни, різні, так? Нас є дуже багато. І римокатолики, і греко-католики, і православні, і євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня. Нас є дуже багато. І всі називають себе християнами. А хто називає себе православними? Це ті, що в повноті прославляють Бога. Бо тому що саме поняття православ'я, воно почалося від часів іконоборства. Коли церква почала малювати ікони Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, і почалося конфлікти. Ви що? Написано в Біблії: не поклоняйтеся творінню рук людських, бо це ідолопоклонство. Але Богородиця – це та, що жила, ходила по землі, це історична особа. Це не ангел, який комусь об'явився, але ніхто його не бачить, тільки двоє-троє людей. Ісус Христос – це історична особа. Він жив. Він перед Пилатом стояв, Пилат його судив, його вели на уловту. Це була історична особа. Якби в той час ви мали ті люди телефони, айфони, ви знаєте, тільки б було фотографії, не? Ісуса Христа. І от люди його намалювали. І скажу вам, що часто ми кажемо, такий файний, от настоящий Ісус Христос. От ми його не бачили, а ми кажемо, дуже, а цей на Христа не подібний. Ну, з художникові не вийшло. В нас всередині є намальований образ Ісуса.
А ми є правдивий образ Божий. І поняття православ'я – це коли церква дістала право прославляти Бога в іконах, в іконах, повноцінно прославляючи Бога, найдосконаліше, найбільше, найобширніше, зображаючи Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію і святих. Так хто є православні? Православні є римокатолики, православні є греко-католики, православні є православні українські. І всі, хто почитають ікони, всі називаються православні. Євангельські християни-баптисти не православні, бо вони не почитають ікон. Ось у чому торжество православ'я. В іконах. І найбільша ікона Божа – це є людина, в якій немає лукавства. Людина, якій не треба брехати. Ми є ікона Божа. І тому ми прославляємо Бога своєю просто присутністю. От я є нормальний, все, я є образ і подоба Божа, я той, якому не треба брехати, не треба кривлятися, не треба обманювати. Все, я ікона Божа, я прославляю Господа. І так кожен із вас. А в часі посту ми маємо дуже добру нагоду. Все те, що ми би не хотіли показувати всім, йдемо на сповідь і від того позбуваємося. І тоді ми будемо ті, в яких нема лукавства. Ми маємо можливість позбутися від того лукавства на сповіді. Ми маємо можливість прийняти святе причастя, щоб то місце порожнє, звідки забрано було ото лукавство, ота інфекція в душі, отой нарив, отой гній із душевний, він є забраний, і там є проблема, як після операції. То треба помити, почистити, щоб воно якось далі було нормально. І для цього є святе причастя, яке заліковує, заповнює Божою благодаттю людську душу і заліковує всі ті рани, які були завдані укусами Злого Духа. Біда, що злий дух, коли кусає, воно не так болить, як пес кусає.
Часом укус Злого Духа приємніше, як поцілунок любимої людини. Часом ілюзія Злого Духа, який нас захоплює, приємніше, як обійми дорогої тобі людини. Злий – це не той, що розриває мене на куски. Це той, що гладить. Це той, що обіцяє. Але він обіцяє ілюзію. І як шахрай, і як злодій. І тому дуже легко йому попастися. Бо він себе подає як праведний, як той, який приносить мені задоволення, як той, який приносить мені заспокоєння. Людині часто так не вистачає спокою, і вона звертається, шукає того спокою. І не завжди в церкві. І тут злий, тут як тут. І обійме, і накаже тобі ілюзій, фантазій, і наповнить тебе лукавством. Коли ми слухаємо брехню від когось, не від Злого Духа, від кого-небудь, ми слухаємо брехню і її сприймаємо, ми наповняємо себе лукавством. Тому ще раз звертаюся до сьогоднішнього Євангелія. Ви, що стоїте під смоковницею, що знаходитеся в своєму приватному просторі, будете мати добру нагоду подивитися в себе всередину. Бо ми так привикли себе подавати людям, що нам здається, що ми вже такі є. Ні, не такі. Трошки покусані. І тому, коли будете перебувати в своєму приватному просторі, коли на вас ніхто не буде дивитися, подивіться ви на себе. Подивіться, що треба вилікувати, з чого треба висповідатися. Біжіть до сповіді, час посту на то є. Сповідайтеся, приймайте святе причастя, заліковуйте свої душевні рани і будьте істинним, правдивим образом Божим. Бо людина – це є образ і подоба Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!